Хочу на парафінотерапію. Це така процедура, яка робиться для рук. Я колись один раз в житті робила. Я приїхала з городу, руки, ну розумієте, всі, які з городу, з рукавицях не завжди я люблю працювати. Я просто офігела. Чесно вам скажу, того що коли зробила її, і то я робила не в професіонала, а в, ну, типу, там, де навчаються, коротше. Ну, яка різниця, яка різниця, все одно там же ж матеріал теж якісний і під наглядом спеціаліста. Коротше, пускаєш в цей парафін руки, потім сидиш. Блін, ну вони, ну наче, як знаєте, тільки народилися. Немає оцього шелушіння, немає оцієї сухості. Вони такі упруге тіло на руках. Це просто кайф. Цікаво, яка зараз ціна. Хто тут в районі є в салонах? Ну, не всіх я знаю, є, просто що тому роблю відео. Хто знає де, пишіть. І хто замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, також пишіть приватні повідомлення.